Привіт! Це канал Фактознавці. І зараз ти дізнаєшся 10 фактів, які звучать настільки неймовірно, що важко повірити, що вони правдиві. Поїхали! Перша: медузи безсмертні. Деякі види медуз можуть повернутися в початковий стан після досягнення дорослості. Теоретично вони можуть жити вічно. Друга: Венера обертається у зворотному напрямку. День на Венері довший, ніж рік. І ще вона обертається в протилежному напрямку від більшості планет. Третє. У восьминогів три серця. Два качають кров до зябер, а одне до решти тіла. Під час плавання центральне серце зупиняється. Четверте: банани – ягоди. Згідно з ботанікою, банан – це ягода, а полуниця – ні. П'яте. У людей більше бактерій, ніж клітин. Твоє тіло містить більше бактерій, ніж власних клітин, але вони здебільшого корисні. Шосте. Вода може існувати у трьох станах одночасно. Це називається потрійна точка, і вона виникає за певних температури і тиску. Сьома. Уран – єдина планета, яка лежить на боці. Його вісь обертання нахилена майже на 98 градусів. Восьма. Птахи бачать кольори, яких ми не бачимо. Вони мають додаткові колірні рецептори, що дозволяє їм бачити ультрафіолет. Дев'яте. Мед ніколи не псується. Археологи знаходили їстівний мед у єгипетських гробницях, якому понад 3000 років. Десятий. Люди світяться в темряві, але занадто слабо, щоб побачити. Наше тіло випромінює біолюмінесцентне світло, яке неможливо побачити неозброєним оком. Якщо тобі сподобалося, підтримай лайком і підпискою на Фактознавців. Побачимось у наступному відео з новою порцією дивовижних фактів.